Вітаю, друзі! Ви на каналі Барвистий світ рукоділля. І це моє звітне відео у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Дуже шкода, що завершується такий чудовий спільний проєкт. Багато ми всього з дівчатками навитворяли, нав'язали, навишивали, нашили. Навіть і з макраме дівчатка плели дуже багато різноманітних робіт. Тож обов'язково перейдіть по хештегу або під, унизу під відео будуть обов'язково всі посилання на всіх учасниць цього спільного проєкту. Тож подивіться, скільки всього красивого ми натворили. Також були дівчатка, які у, спіль... у чаті спілкувалися з нами, там показували свої роботи. Дуже е, так, така приємна, тепла атмосфера там була. Е, всі один одного підтримували. Я вперше беру участь у такому спільному проєкті, тому для мене це було в новинку. І я ні одного разу не пожалкувала, що я вирішила зробити цей крок і спробувати в цьому себе. Цей вернісаж триває з дев'ятнадцятого серпня і сьогодні, тринадцятого жовтня, він завершується. Так, ще хочу сказати, що майже все із запланованого я виконала. Лише дві роботи в мене залишились не виконані, ну, але то нічого, я розуміла, що може бути і так. Взагалі добре, що я стільки всього зробила. Дуже цьому радію, і я прийняла участь у кожній номінації, і в кожній номінації в мене є готова робота. Дівчатка, дещо в мене ще зовсім мокре, тому що <laughs> завершувала вже ось-ось напередодні. Вчора ввечері, це була субота, і я доробляла всі свої хвости. Тож, розпочнемо із першої номінації. У мене тут буде блокнотик, я буду підглядати. Перша номінація має назву «Діти то наші квіти». І тут я зв'язала для своєї донечки Маргарити, і зв'язала я для неї худі. Ось таке.
Я не знаю, що вам там видно. Я обов'язково ще зроблю підзйомочку, вставлю фотографії. Це ось такий, ось така кишенька кенгуру, воно трішки подовжене. І, ну, хотіла я, щоб воно було трохи ширше, щоб вільне було на ній, але все-таки воно не, не дуже вільне. А, ну, нічого, головне, що моїй донечці дуже подобається, вона задоволена і вже дуже хоче його вдягати. Єдине, що в мене тут не зроблено, це не вставлений шнурочок у горловинку. Але зараз у мене немає можливості його сплести. Треба поїхати до мами, в неї є шнуроплет, і там я зв'яжу цей шнурочок уже, ну, поки що можна буде походити і так. Все одно це можна вважати готовою роботою, навіть і без шнурочка. Так. Це звичайна лицева гладь. В'язався він знизу до гори, потім приєднувалися, рукави теж в'язалися окремо, приєднувалися до тіла ось тут, і в'язалося все разом по колу до гори. Тут робила таку хибну кетлівочку, вив'язувався росточок попереду, я робила поглиблення. Далі в мене хибна кетлівочка і ось така горловинка, і тут також, ну, підгин для шнурівки. Що ще? По боках я зробила ось такі е, лицева виворотня петля, ну, такі доріжки вийшли. І на рукавчиках так само я зробила ці доріжки. Так. Ну, ось так, щоб вам видніше було. Ось е, на рукаві теж йдуть такі доріжки. В'язала із пряжі Avanti Yarn, це пряжа Rock'n'Roll, колір сто тридцять чотири, сто тридцять чотири сімдесят дев'ять. Ось така пряжа. Ну, ви вже її, звісно, бачили, якщо ви дивились мої попередні відео. Е, так, одна робота в мене була заявлена в цій номінації, і я її виконала. На ось цей дитячий худі в мене пішло триста п'ятдесят вісім грам.
Наступна номінація, друга, осінь – найкраща пора для натхнення. Тут ми в'язали дорослі вироби. І в мене зв'язався, я планувала в'язати дві павутинки, одну для себе, одну для замовниці, але замовниця зі мною так і не зв'язалася до цього часу. Ось така робота, це павутинка для мене. Я її навіть вчора вже вигуляла. Вона дуже приємна, дуже, ну, не знаю, дуже мені в ній було комфортно. На вулиці було вісімнадцять градусів, і я одягла зверху легеньку вітровочку, але мені було жарко, я зняла ту вітровку, і в одній оцій павутинці мені було дуже комфортно. Обов'язково покажу вам її на собі. Так, з чого я в'язала? Це була така пряжа Ярна Антарес, але колір е, не такий. Це я планувала з цієї пряжі в'язати замовниці, вона мені її привезла. От. А собі я в'язала, це номер вісімсот одинадцятий. Ось такими е, меланжиком, не меланжиком, а якби такими смужечками. Так цікаво лягає такими смужечками, темнішими, світлішими. Сподобалась мені ця розфарбовка. І вже ми з мамою замовили собі ще такої пряжі. Ну, ну дуже вона приємна, класна. Не знаю ще, як носитиметься, ну, але мені дуже подобається. І я задоволена. У мене було чотири моточки і витратила я вісімдесят сім грам. Ще трішки й залишилось. Але тут я в'язала спицями номер чотири з половиною. Тому таке полотно щільненьке вийшло.
Третя номінація мала назву «Зігріємо ручки і ніжки». Тут ми в'язали різні аксесуари для голови, для рук, для ніг. Ем, і в мене декілька аксесуарів в цій номінації готові. Я планувала собі зв'язати комплектик з бактусу та мітинок. І думала, якщо встигну, то зв'яжу ще й шапку. Я все встигла, тож показую вам. Ну, бактус мій. Я його перев'язувала, він мене одразу не вдався, і все рівно він мені трошечки як задовгі оці е, хвости. Ну, але не критично, носити можна. Так, це бактус. До бактуса йдуть мітиночки. Зараз я їх так одягну, покажу вам мітиночки. Так, і ось така шапочка. Шапка з відворотиком фіксованим. Чотири клини вив'язувала. Ну і вона ще трішки в мене волога. З п'ятниці вона в мене сохне і до сих пір не висохла повністю. Бактус я в'язала із такої пряжі Alize Cashmere Fine і ось така норка від Avanti Yarn. Це в мене вже розпочатий клубочок, норка і Alize. Витратила я пряжі Alize сто дев'яносто два грами, тобто майже два моточки.
Точка
Норки я витратила сто двадцять вісім грам, тобто всього в мене пішло триста двадцять грам на цей комплектик пряжі. Ну і І ось так це виглядає на мені. Так, ну вона висохне, вона буде краще триматися, тому що ще трішки було. Так, ну і вже ж і бактус начіплю на себе. Ось так це виглядає на мені. Ну, мені дуже подобається. Я задоволена на сто відсотків. Ні, не на сто. Оці хвостики мене все-таки не дуже радують. Ну, десь на дев'яносто відсотків я задоволена. Ось. Ось такий комплектик в мене вийшов. І уже в такі холодні дні буду гріти ручки, шию і та вже скоро і шапку можна. Вона, я це одягла, мені дуже спекотно в ній, тому що тут стовідсоткова вовна. Це на таку прям холодну осінь вже. Але вона ось-ось вже настане. Вона вже можна вдягати. Сьогодні у нас шість градусів. Тож такий набірчик в мене вийшов. Що ж, так, знімаю, бо я запарюся. <laughs> Дуже тепленький набірчик вийшов. Так. І в цій номінації також я ще зв'язала шкарпетки для чоловіка. Так, це в мене такі позорні блокатори, <laughs> які я вирізала з картону. Це був календар, вон трішки видно циферки. А ну, але що, і картон такий не дуже цупкий. От, але, щоб вам показати краще, ось такі шкарпетки з пряжі, італійської пряжі Цервінія шкарпетковий. Здається, тут мериносик із поліамідом. Ну, звичайний шкарпетковий склад двадцять п'ять на сімдесят п'ять. Ем, ось такі гарненькі шкарпеточки вийшли. В'язала я їх е, згори донизу, п'яточка стронг. На оці шкарпетки я вив'язала сімдесят один грам пряжі, в мене ще залишився залишок. У третій номінації «Зігріємо ручки і ніжки» в мене аж чотири готових вироби, чому я дуже рада. Четверта номінація має назву «І оселя вбралась в багряне намисто». Тут ми робили все для нашого інтер'єру, сумки, іграшки. І ось моя гарбузова родина Зв'язалася в цій номінації. Тут у мене сім гарбузиків. І також я ще на, ну, зв'язала ось такий грибочок із декору. Я його не заявляла в номінації, але я додала його до гарбузиків. Ну, в цій номінації я зв'язала ось таку кицю. Моя донечка вже з нею спить, вона вже трішки така пожмакана. Ось такий хвостик має киця. Ось мені вона дуже подобається, гарненька така вийшла. Тож в мене ще ось така красуня в цій номінації. Так, посаджу біля себе. П'ята номінація. І з кожною осінню я розквітаю знов. Тут ми брали в роботу інші види рукоділля. Я планувала пошити донечці блузочку. Це було ще до першого вересня, тому що я планувала, що першого вересня вона пішла в ній у школу. Ось ця блузочка. Ця дівчинка в мене була вишита ще у літку, і мені залишалося пошити блузочку. Це тканина льон, тому вона так не, не випрасовується прям рівненько-рівненько, а такий має трішки пожмаканий вигляд. Але я перед цим прасувала, як вам показувати. Ну, це льон, такий він вередливий. Так, оздоблені в мене тут рукавчики, низ також з розрізами, і передня частинка трішки коротша, а ззаду довша. Ззаду ось так, тут застібочка. Ну і ось така красуня дівчинка. Це Для моєї донечки вийшла така блузочка. Одягала вона її декілька разів у школу. Дуже вона її хотіла, ось цю дівчинку, щоб я її вишила. І я виконала її забаганку. І в неї тепер є така красива річ. Не в кожного така є, так? Ексклюзивна річ є. Мені вона подобається. І також в цій номінації я планувала пошити ось таку наволочку на подушечку. Пошила я її вчора. Ви знаєте, дуже добре, коли є якісь все-таки рамки, коли ти е, якийсь дедлайн, що ось тобі треба до цього часу виконати роботу. Тому що я думаю, що лежала б вона в мене, ця тканина, ще дуже довго, якось розслабляєшся, думаєш, так, добре, я, я завтра пошию, так, почну з понеділка. І так відкладаєш, відкладаєш. От я відкладала всі ці, скільки в нас, вісім тижнів вернісаж осінніх барв. От я планувала цю наволочку шити ще в минулому році, тому що цей гарбузик я вишила ще минулої осені. І так він у мене пролежав цілий рік, і я ж вирішила взяти його у цей вернісаж осінніх барв. Думаю, може ж я все-таки пошию. І пошила. Так, в останній день, але я це зробила. Цілий день вчора морочилася з цією подушкою, але ось яка вона вийшла. Мені дуже подобається. Ось так ззаду вона виглядає, тут замочок посерединці я вшила. Все працює, все чудово. І ось так спереду. Всім моїм домашнім дуже сподобалося, ну, чоловікові й донечці. Донечка сказала вже все, це буде моя <laughs> подушка. І мені теж дуже подобається. Ось так.
Ocean Blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear.
Ще одна остання робота у номінації «Тепло для захисника» – це у мене шкарпетки. Я заявляла там пряжу сіверяночку, і все-таки я з неї в'язала. Ем, так, в'язала і не хотілося мені в'язати, тому що ця пряжа мені для рук зовсім не сподобалась. Але результат після прання мене вразив. Вони мокрющі, тому що я їх теж вчора дов'язувала і випрала вчора. Ось отак одягла я на блокатор. Надіюсь, що він не розкисне <laughs> в цей картон. Так, ось такий вигляд має шкарпетка. Це виходить сорок третій розмір. Бо чоловікові я своєму теж на сорок третій. Хоча я, я в'язала, я не заміряла. Ось так на око просто в'язала. І вийшов, ну, напевно, вже звичка в'язати сорок третій розмір. От, ось такі шкарпетки. Бачите, як вона виглядає без блокатора і з блокатором. Ось така остання моя робота. Тож, дівчатка, підводячи підсумки, за ці вісім тижнів є десять готових робіт, і це я з іграшкою порахувала. Ну і ще якщо грибочок і гарбузи, ну там, ну буду вважати їх як за одну, тобто одинадцять готових робіт. Досить таки непогано, тим більше було два плечових вироби, а, а все інше таке, ну, дрібнота, можна сказати, але, але все одно вона потребує часу. Дякую дуже Марусі за цей проект, дякую за е, таку дружню, теплу компанію. Дуже приємно було з вами разом пов'язати. Пишіть мені, що вам найбільше сподобалося із всіх моїх робіт. Буде дуже приємно і цікаво почитати ваші коментарі. Тож на цьому я прощаюся з вами. До зустрічі!